Ася обожнює мене ще більше, коли я снідаю лаваш з тунцем. У цей час відстань між нами дуже-дуже сильно може скорочуватися. Ася, ти будеш його їсти точно? Впевнена? Звичайний тунець перемішаний з яєчком, намазаний на лавашик, і з двох боків я його на сковорідочці отак трошечки без масла прогріла, підсмажила. Ну і в мене тут салатик, морква, капуста і трішечки авокадо перем'яла. Подивіться оці серйозні очі, які кажуть: дай мені цей тунець, дай мені цей тунець, а вуха, вуха, які вони антени крутяться. І сидить, і буде просити вухами шевелити, поки ти не виділиш їй хоча б малесеньку краплинку. Справді хочеш, чи будеш валяти по підлозі? Добре, виділю шматочок. Ану. Смачно? Смачно? Да? Ох ти ж моя мурулька. Хитра мурулька. Коли на тарілці рибка або м'яско, випросить шматочок.